Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
чотирнадцята година, телевізійна служба новин в ефірі, канал один плюс один залишається з вами в об'єднаному марафоні. Вибухи у Харкові та передмісті лунають зараз на тлі повітряної тривоги. В області оголошено загрозу атаки шахедами. Попередньо відомо, що гучно у Холодногірському районі обласного центру. В місті почалися перебої зі світлом. Зокрема, живлення зникло у метрополітені. Офіційної інформації про наслідки атаки поки що немає. Тим часом Київщина вже два дні поспіль потерпає від атаки дронів. Цієї ночі ворог шахедом поцілив в житлову дев'ятиповерхівку у Вишневому. Внаслідок ворожої дії зруйновані балкони з четвертого по восьмий поверхи, сходова клітка та вибиті вікна у новенькому будинку. Відночі на місці працювали оперативні служби. Ну а минулої ночі постраждали будинки і в місті Глеваха. Там спалахнула багатоповерхівка. Внаслідок цієї атаки було вбито трьох мешканців, поранено двох людей. В понад сотні жителів області пошкоджене житло. І от саме в Глевасі зараз перебуває кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан. Вона з нами наживо. Мар'яно, отже тобі слово. Що зараз на місці влучання, яке сталося минулої ночі, що тобі вдалося довідатись про цей російський злочин?
Святе, ну, як і анонсували ми в минулих ефірах, що ми переїдемо в Глеваху з Вишневого, про Вишневе трохи пізніше, а зараз, ну, тут, насправді, в цьому дворі, ну, тривають роботи досі. Ось тут нарізають спеціальні плити, зараз, ну, такий відпочинок у цих хлопців, але ці плити потрібні, щоб закладати вікна, адже, ну, шибок тут в багатьох квартирах немає. От ви бачите, зараз люди закладають потрохи. А, найгірше на поверхах десь з шостого по десятий палаючий шахед влетів у вікно сьомого поверху. Там перебував тридцятишестирічний чоловік, він загинув. Ще двоє дійсно поранені. Ми піднялися наверх, де триває така от робота, там самі власники квартир розбирають завали, все вони скидають просто сюди вниз, і вже тут все це будуть прибирати комунальники. Вони теж тут на місці і теж чекають. Ми піднялися наверх, люди виносять з квартир все, що вдається винести. Ми були в квартирі на шостому поверсі, де ночував ту ніч двадцятишестирічний хлопець, і він живий, він не реанімаційний, як кажуть лікарі, але він зараз в лікарні, його батьки на місці, і вони от, ну, сказали, що дійсно вони відчувають абсолютну таку от спустошеність від того, що квартиру, яку вони будували для сина, для його дівчини, що, ну, тепер доведеться повністю перебудовувати, але найголовніше для них не це. Давайте послухаємо.
Дуже добре, що у нього тільки невеличкі опіки по тілу, ссадини, бо відсклали тіло, і отруєння чадним газом, да, тобто йому прокапують, там надали першу допомогу тут. Спускали його, до речі, якщо ви бачили, то з шостого поверху драбиною там і так далі. Ось якось так.
Головне, дитина жива.
Ну і, власне, тепер переходимо на е, Вишневе. Там ми були з самого ранку. Там дійсно е, е, шахед нібито влетів, ну, як кажуть місцеві, е, в, в десь сьомий поверх, е, але це була східна частина, тобто сходи, е, будинок новий, його тільки нещодавно здали, в самому під'їзді жило не так багато людей, е, ну, ніби як дві родини, їх і евакуйовували з самого ранку ДСНСники. Там ніхто, на щастя, не постраждав. Постраждали, звичайно, квартири, в яких люди е, розбудовували, вони робили ремонти. Е, і вже от десь по обіді там закінчили роботу рятувальники, але е, завали ще доведеться розбирати абсолютно всім. Там же працює і поліція, е, яка, от, мабуть, буде шукати залишки цього шахеду, який або іншого Б П Л А ворожого, який прилетів туди. Тобто, ну, людей поки що в квартири їхні не пускають, в їхні нові квартири. Давайте послухаємо, як там працювали Д С Н С і що кажуть люди, власники тих квартир.
Між п'ятим, шостим і восьмим, дев'ятим сходові, сходові марші постраждали, вони зруйновані, тобто пройти від першого до дев'ятого поверху на даний час неможливо. Можливо, тільки за допомогою автодрабини або через інший під'їзд, через кришу спуститися до восьмого поверху, а знизу піднятися до шостого.
Спасибі Богу, що всі живі, що не в жилий дом. Ну, от і все. Все, да, все відбудується, все відремонтується.
Ну, власне, і тут в Глевасі так, також кажуть, що, ну, все відбудується, все відремонтується, люди працюють, люди дуже стараються один одному допомагати. Тож, ну, ось така у нас зараз доля, на жаль, але, ну, тут, я думаю, і завтра, і ще не один тиждень будуть тривати роботи. Святославе.
Дякую тобі, що відстежуєш оці обидві історії російських влучань. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан про наслідки влучання російських безпілотників у житлові будинки на Київщині. Ну а в Запоріжжі під завалами досі шукають двадцятисемирічного чоловіка, який не виходив на зв'язок із вісімнадцятого січня. Саме тоді росіяни вдарили по місту двома ракетами. Тоді на місці загинув цивільний, ще дванадцять людей зазнали поранень. Понівечено три десятки будинків, церкву, об'єкт критичної інфраструктури. Зниклий чоловік під час удару перебував в будівлі, в яку поцілила ракета. Його поки що не знайшли.
Надто великі завали на місці влучання. Напередодні до пошуків долучили і рятувальний кінологічний загін «Антарес». Собаки-пошуковці, які від початку повномасштабної війни працюють на місцях ворожих влучань, позначили ділянки, де може бути людина, а пошуки тривають саме там. Російська армія просувається в Торецьку біля Надіївки, Дачного та Сухих Ялів. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. За інформацією Генштабу, на торецькому напрямку окупанти двадцять разів атакували наші позиції в районах Торецька, Кримського, Леонідівки та Щербинівки. Втім, найгарячіша ситуація зберігається на Покровському відтинку. Там наші воїни зупинили аж вісімдесят вісім штурмових атак. Бої тривають у двадцяти одному населеному пункті. Складна ситуація і на Краматорському напрямку, де загарбники не полишають спроб захопити Часів Яр. А його штурмують переважно при обмеженій видимості для нашої аеророзвідки. На усіх напрямках зе ес у намагаються відповідати зустрічними атаками. Загалом на фронті за добу відбулося двісті одинадцять бойових зіткнень. Навчитися бути піхотою – таке завдання поставили собі артилеристи сто двадцять шостої бригади, які воюють на Херсонщині. І хоча лінія фронту там достатньо стабільна і визначена Дніпром, але до штурмів ворога треба готуватись, навіть маючи великий, а часом і екстремальний досвід бойових дій. Як навчаються артилеристи, скільки років наймолодшому бійцю і чому там не чекають на перемир'я, кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна все розкаже.
Це бійці сто двадцять шостої бригади, які воюють на Херсонщині. Під звуки вибухів вони бігають, стріляють, евакуюють поранених. Це навчання для бійців, які вже мають великий досвід бойових дій. Це мінометники, але зараз вони тренуються бути піхотою, бо кожен боєць має в першу чергу бути піхотинцем. Командир артилерістів, йому двадцять шість років, спостерігає за своїми підлеглими. Каже, ситуація на Херсонщині непередбачувана і не можна відкидати варіант, що російський окупант спробує повернутися на правий берег.
Ще ми розуміємо, що у нас не пряма річка, у нас є острівні ділянки, у нас є притоки, витоки річки Дніпра, річки, які впадають в Дніпро. Це дуже складно. Тому що для нас, що для них амфібійна операція є дуже складовою.
Такі спроби з боку росіян вже були.
Ми просто воюємо з російською армією, яка не рахується з втратою власного особового складу. Там нещодавно їх змога, так звана, форсувати річку, вони вишукувались і загинули.
Бійці, які тут воюють на Херсонщині, такі різні. Денис, наймолодший, свідомо чекав повноліття, аби опинитися у війську.
В липні мені виповнилося вісімнадцять, і в листопаді я вже виконував бойові завдання.
Він переконаний, є час готуватися до штурмів, поки їхня сто двадцять шоста бригада стоїть в активній обороні.
Е, Ну, річка слугує, слугує як складністю, так і упрощенням. В нас, ем, в нас не буде таких запеклих е, боїв, як, мабуть, на Донецькому напрямку, тому що річка слугує для нашого ворога такою ж самою водною преградою, як і для нас.
Але ворог теж вчиться, переконаний командир.
Вони вді- вчать своїх операторів, які працюють по нашим човнам, і тому це також ускладнює нашу роботу, тому що ворог постійно вчиться.
З навчених водіїв човнів серед артилеристів Влад на псевдо Бурий. На прошитому обстрілом човні він возив загиблих та поранених під час боїв на лівому березі, поблизу населеного пункту Кринки. Іноді зустрічає хлопців, яких врятував з того берега, і цьому досі радіє.
На середину Днепра.
Човен віднесло на середину Дніпра, мені прийшлось за ним плисти, аби дістатися до берега. Це все вночі відбувалося, і човен впіймав уламок, і я на пробитому весь час їздив, щоб врятувати хлопців.
Боєць-поляк теж пройшов значно складніші завдання, аніж доводиться виконувати в учбовому лісі.
Я був е, також на лівому березі. Ми були у складі штурмової групи, ми посилювали її шістдесятим мінометом штурмовим.
Каже, заховатися десь від ворога вкрай складно, особливо з артилерією.
Порівняно навіть рік тому ворог дуже сильно посилив свої спроможності в усіх видах аеророзвідки, також F P V-дрони. Дуже наситили цей фронт і досить складно стало воювати в таких умовах, особливо артилерії.
Об'єднує цей підрозділ не тільки те, що ворога бачать впритул, а й те, що не мають віри, що окупант може піти на довготривалий та міцний мир.
Якщо ми зупинимося, якщо ми перестанемо точити опір, то ми взагалі перестанемо існувати, і всі ці втрати будуть даремні, які були до цього. Наші побратими загинули для того, щоб ми завершили справу до кінця і жили вже в нормальній країні.
З Херсонщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один, Марафон «Єдині новини».
Термін проходження військово-лікарської комісії для обмежено придатних можуть подовжити. Про це в себе в телеграм-каналі написала заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. За законом усі обмежено придатні мають повторно пройти В Л К До четвертого лютого включно, інакше штрафи, але за даними Верещук, на сьогодні понад мільйон людей ще не пройшли ось цих повторних медоглядів. Нагадаю, що із законодавства України прибрали термін «обмежено придатний». Лікарі тепер мають визначити, людина або придатна, або непридатна до військової служби. Щоб не накладати штрафи на таку значну кількість громадян, Офіс президента разом з народними депутатами опрацьовують зміни до законодавства, які б відтермінували дедлайн для проходження В Л К. Отже, що робити тим, хто ще не пройшов комісію, чи чекати законодавчих змін, чи все ж поспішати терміново до четвертого лютого пройти е, усі комісії? Розпитаємо заступницю керівника Офісу президента. Ірина Верещук з нами зараз має бути наживо. А, так, пані Ірино, дякую, що ви з нами. Отже, до четвертого лютого менше ніж два тижні. На сьогодні, зокрема і за даними, які ви наводили, от значна кількість обмежено придатних, які не пройшли і, вочевидь, просто фізично не встигнуть пройти В Л К. Що на них чекатиме, якщо вони цього не зроблять до дедлайну?
Дякую за запитання. Останнім часом до Офісу Президента почали надходити звернення від громадських організацій, від фізичних осіб щодо даної проблематики. Ми проаналізували, побачили дійсно, що проблема є, доповіли президенту і отримали доручення вжити усіх невідкладних заходів, аби адекватно вирішити проблему, яка на сьогодні склалась. Вона дійсно полягає у тому, що більше мільйона людей не встигнуть, ймовірно, не встигнуть пройти В Л К як обмежено придатні. Ми зв'язались з депутатами, опрацювали з Міністерством оборони, Генеральним штабом і всіма, від кого це залежить, і прийшли до висновку, що потрібно дати людям ще деякий час, аби вони встигли пройти В Л К в нормальний спосіб. Для цього буде внесено зміни до діючого закону тридцять шість двадцять один дев'ять, де буде визначено термін, а також ми даємо можливість, аби е, наші Міністерство оборони мали можливість і Т Ц К мали можливість електронного сповіщення громадян України щодо проходження В Л К.
Дозвольте тоді уточнення. Ось ці зміни, над якими працюють до закону, вони стосуються лише терміну, чи будуть ще якісь уточнення? І якщо збільшення терміну, то на який час, чи вже якісь плани щодо цього є?
Звичайно, будуть вирішувати законодавці, але наша позиція не менше трьох місяців треба дати. Бо ми розуміємо, що є певна кількість В Л К, так, у нас їх тисяча тридцять шість, є більше мільйона людей, які мають пройти, так, і є розрахунок в день, скільки, яка пропускна здатність В Л К. Отже, порахувавши, щонайменше три місяці потрібно, аби дати людям ще пройти В Л К без штрафів, без санкцій.
Пані Ірино, ви вже згадували про те, що пройти цю комісію рано чи пізно доведеться всім, кого раніше визнавали ось це формулювання обмежено придатним. Зараз уточніть, вони мають самі з'являтися на В Л К, чи все ж потрібно, наприклад, чекати на повістку і тоді проходити комісію? Тут розставте, будь ласка, крапки.
Вони можуть і самі, а також можуть і отримати виклик. Є проблема з викликами, ще раз кажу, електронних направлень поки що немає. Нам потрібно внести зміни до постанови п'ятсот шістдесят. Кабінет міністрів пообіцяв, що у вівторок така постанова буде прийнята, і люди зможуть отримувати електронні сповіщення. Тобто ми забираємо черги з Т Ц К, бо зараз там велика проблема, люди йдуть, Т Ц К дають як можуть направлення, ви самі знаєте цю проблематику, черги великі, люди нервують. І очевидно, що тут є об'єктивні причини, чому люди не змогли вчасно пройти В Л К. Отже, електронні сповіщення плюс щонайменше трьохмісячний термін, так, зміни до закону, і це дасть змогу вирішити проблему по суті.
Тоді знову уточнення: не отримала людина, наприклад, ні повістки, ні електронного сповіщення і не пройшла ось це В Л К, маючи зараз статус обмежено придатних. Це порушення чи ні?
Це порушення, але йдеться про штрафні санкції. Якщо повістки не було, так, і направлення не було, то Т Ц К повинні таке направлення зробити. І тут уже питання до тих, хто цього не робить. Але станом на сьогодні, я ще раз кажу, ми вирішуємо питання з графіками, з самими направленнями, з категоріями людей, бо в нас є різні категорії обмежено придатних. Є ті, хто є діючими військовими, є ті, хто військово зобов'язані, резервісти, є ті, кому немає двадцяти п'яти років. До речі, закон не розрізняє, чи тобі вісімнадцять, чи тобі сорок п'ять, ти все одно повинен пройти В Л К. Однак люди до двадцяти п'яти років не є мобілізаційного віку, і навіть якщо мають статус обмежено придатних, вони, напевно, би не мали зараз проходити В Л К. Це питання також, принаймні, з мого боку, я точно ініціюю, щоб були зміни до законодавства, щоб діти, бо це сімнадцять-вісімнадцять років, так, які є обмежено придатними і мають такий статус, не були покарані штрафними санкціями, якщо не пройдуть В Л К як обмежено придатні до четвертого лютого.
Власне так, багато є прикладів, коли, наприклад, хлопці двадцять три двадцять чотири роки, їм ще нема двадцяти п'яти, але вони вже визнані обмежено придатними. Тобто станом на зараз вони мають проходити огляд, але ймовірно, що після правок тут будуть зміни, так, я розумію?
Так, принаймні ми будемо точно ініціювати і просити депутатів підтримати, щоб не обтяжувати В Л К, щоб ті, хто не є мобілізаційного віку, так не проходили і тим паче не були покарані.
Ще одне маленьке поточнення. Ви згадували про цифровізацію з цих всіх процесів. В Міноборони заявляли, що в застосунку «Резерв Плюс», який ми всі знаємо, вже тестують функцію цю скерування на В Л К. Це ви саме про неї говорите, про такий спосіб електронного оповіщення, чи це ще один альтернативний варіант?
Так, я говорю саме про неї, і ця бета-версія – це дуже добре, але якщо не буде законодавчого підґрунтя, то ніхто таке електронне сповіщення не зробить. Отже, уряд повинен невідкладно прийняти зміни до п'ятсот шістдесятої постанови і уможливити електронне сповіщення на В Л К. Це дуже важливо.
Я вам дякую за всі уточнення. Заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук про те, як, власне, українці, яких раніше було визнано обмежено придатними, мають пройти повторне обстеження на В Л К і визначити свій чинний статус, і про законодавчі зміни, які тут можуть статись найближчим часом. Купувати зброю для України за російські гроші Дональд Трамп не відкидає використання заморожених активів країни-агресорки для військової підтримки нашої держави. Про це в інтерв'ю Fox News повідомив спецпредставник з питань України та Росії Кіт Келлог. Він розповів також, новий президент США розглядає можливість знизити ціну нафти до сорока п'яти доларів за барель, щоб Росія перестала отримувати мільярди від продажу і відтак припинила війну. Саме економічний важіль очільник Білого дому вважає одним з дієвих, і нібито з цією метою він також веде переговори з північнокорейцями та китайцями. За словами Кіта Келлога, Путін не зважає, наприклад, на великі втрати військових з боку Росії, тому йому не можна просто сказати «припиніть убивства», бо це не в їхньому менталітеті. Про зниження ціни на нафту президент США говорив і під час свого виступу в Давосі напередодні, нібито готовий звернутися для цього до ОПЕК та Саудівської Аравії. Ну і окрім погрози відібрати в Путіна нафтові гроші, Трамп заявив, не хоче, але може доведеться ввести проти Росії нові тарифи і санкції, якщо Путін опиратиметься і не піде на перемовини.
Um, we heard that you had a good discussion.
Призупинка американських програм для іммігрантів, зокрема і для українських біженців. Видання New York Times повідомляє про рішення адміністрації Трампа призупинити низку програм, які дозволяли іммігрантам тимчасово оселитися в Сполучених Штатах. Йдеться про приїжджих із найбільш нестабільних країн світу – Куби, Гаїті, Венесуели і також нашої держави. За даними New York Times, призупиняється і дія програми Uniting for Ukraine, яка надавала можливість українцям отримати Тимчасовий прихисток у США за умови наявності фінансових спонсорів. Із вересня дві тисячі двадцять третього нею скористалися сто п'ятдесят тисяч наших співгромадян. Автори статті наголошують, що призупинення програми може ускладнити шляхи евакуації для українців, які утікають від війни. Деякі правозахисники вже називають ініціативу Трампа ударом по гуманітарній еміграції. Нове звільнення ізраїльських заручників. Щойно угруповання «Хамас» передало Червоному Хресту чотирьох ізраїльтянок, викрадених у жовтні дві тисячі двадцять третього. Це військовослужбовиці ізраїльської армії, яким по дев'ятнадцять-двадцять років. Жінки провели в заручницях майже п'ятнадцять місяців, відколи хамасівці захопили їх під час нападу на Ізраїль. За те, що бойовики відпустили їх, ізраїльська влада звільнила з тюрем дві сотні палестинських в'язнів, тобто по півсотні за кожну заручницю. Далі жінок оглянуть лікарі, їм нададуть психологічну допомогу. Звільнення заручників почалося після перемир'я, якого вдалося досягнути в Газі. Триває воно лише два тижні. Загалом вдалося звільнити вже сімох ізраїльських заручників. Протягом наступних п'яти тижнів мають звільнити ще двадцятьох шістьох ізраїльтян і випустити загалом тисяча дев'ятсот ув'язнених палестинців. А от ізраїльські війська у рамках першого етапу перемир'я мають відступити до кордонів сектору Гази. Операцію проти Хамасу Ізраїль почав у відповідь на напад, під час якого бойовики угруповання в жовтні двадцять третього вбили тисячу двісті ізраїльтян і взяли в заручники ще дві з половиною сотні людей. Військову допомогу Сполучених Штатів Україні не зупинено. Так президент Володимир Зеленський відреагував на рішення нової адміністрації Трампа про призупинення допомоги на дев'яносто днів. Про це Володимир Зеленський говорив під час спільної прес-конференції із президенткою Молдови Майєю Санду. Вона завітала до Києва, щоб обговорити питання безпеки та енергетики. Зараз Молдова в енергетичній кризі. У Придністров'ї діє надзвичайний режим. Україна готова допомогти сусідові газом чи вугіллям, зокрема для Придністровської електростанції. Майя Санду заявила, що Росія намагається створити в Молдові хаос, однак лише спільними зусиллями Києва та Кишинева цю ситуацію можна виправити. Сьогодні, говорячи про російсько-українську війну, Санду навіть сказала фразу українською, цитую, «Дякую за вашу стійкість», і висловила сподівання, що дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе мир. А президент Зеленський заявив, що переговори мають бути за участі України, а формат досягнення справедливого миру має бути не на папері. Має бути на папері.
Передусім, війна йде на нашій землі. Виключити Україну неможливо з будь-якого перемовного майданчику. Або цей переговорний майданчик не буде мати реальний результат, а буде мати тільки результати політичні. І з безпекою, і закінченням війни такі результати не будуть ніяк пов'язані.
Друге, у мене були хороші зустрічі з Трампом, з президентом Трампом і розмови, і, і я ще раз підтримую те, що він хоче досягти успіху. І я впевнений, що а, у нього є великі шанси, і будемо вірити, що йому вдасться. Це можна зробити тільки з Україною.
А зараз знову до Харкова. В місті оголошено повітряну тривогу, загроза атаки ударними безпілотниками. І вже є повідомлення про вибухи. Також є перебої зі світлом. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко наживо з нами з харківського метро, яке зараз працює як укриття. Юлю, що відомо про наслідки атаки, що зараз відбувається в місті?
Вітаю, Святе. Ну, перші вибухи було чути десь на півдругу годину, а після чого почались перебої зі світлом по всьому місту. В деяких районах воно взагалі зникло. Зокрема, електрика зникала і в метрополітені, але, як бачите, вона вже з'явилась буквально декілька хвилин тому. Метрополітен запрацював, і деякі люди сюди спустилися як в якості укриття. Наразі відомо про два, на про три вибухи. Вони були у Шевченківському, Харківському та Київському районах. У Шевченківському районі безпілотник влучив молнія, як повідомляє мер Харкова Ігор Терехов. І на місці прильоту, як він розповідає, зайнялась пожежа. Рятувальники вже її гасять, ну а про постраждалих дані різняться, поки що не можу сказати, чи є поранені. Як ви бачите, люди зараз перебувають у метрополітені, ну і над містом і досі літають безпілотники, тому наразі знаходитись в укритті найбільш безпечніше. Свята.
Дякую тобі за оперативну інформацію. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко про вибухи, які лунають зараз у Харкові та області, їх наслідки. Підтримка для дітей війни у Бучі на Київщині. Військові, блогери та зірки об'єдналися і організували спортивний турнір задля дітей, які залишилися сиротами, стали переселенцями чи втратили на фронті рідних. На цьому турнірі нині перебуває моя колега, кореспондентка Т С Н Світлана Березівська. І вона з нами наживо. Світлано, вітаю. Чи багато дітей відвідали турнір? Кого з відомих особистостей там зустріли і взагалі якими емоціями ділились?
Ну, власне, поки що ми знаємо, що на благодійний турнір з футболу, який відбувається сьогодні в спортивній академії на Київщині, має прибути майже півтори сотні дітей з найвразливіших категорій. І як ви можете бачити, ось уже діти перебувають, вони розташовуються на глядацьких залах. Кожній дитині тут вручають подарунки, смаколики, кульки. Це лише початок, насправді, благодійного заходу. Діти посміхаються. Я чула, як дорослі кажуть, подарунки солодкі сховайте, але діти, звісно, більшість одразу їх розпаковують і смакують. Вони весь день спостерігають за футбольними міні-турнірами, які організовують цілий день, тут тривають в спортивній арені.
Грають тут волонтери, блогери, олімпійські чемпіони, дуже багато військових героїв приходять сюди. І все це для того, аби є також серед організаторів психологи та психіатри, які говорять про те, що уся ця сьогоднішня акція для того, щоб ще раз нагадати і привернути увагу саме до психологічного здоров'я наших дітей, особливо з вразливих категорій, адже їм у війну найважче. Говорять про те, що лікарі говорять про те, що сьогодні збільшилась кількість родин, які приходять із скаргами на тривожність, на депресію саме серед дітей. Власне, як на дітей впливає і як, з якими емоціями вони зустрічають і чому важливо підтримувати дітей. Прошу послухати пряму мову. Далі ми поспілкувалися з хлопчиком шестирічним з родини військових і з психіатром. Прошу.
Я прийшов на футбол.
Самі вразливі в нас на сьогоднішній день, день це діти. По три, чотири, п'ять годин в нас продовжується повітряна тривога, лунають вибухи. Нервова система, звичайно, дає збій.
Власне, я мушу сказати, що головна розважальна шоу ще попереду. Родини, діти і ще приїжджають, так само, як і волонтери, і зірки. Тут очікують Наталію Могилевську, тут очікують героїв України, тут очікують олімпійських чемпіонів. І це все ще попереду. Ми бачили, як діти реагують на таку, на такі турніри і на такі акції. Вони посміхаються, вони... І тому приєднуємося ще раз до, до нагадування, щоб ми підтримували наших дітей. Наразі на цьому все.
Дякую тобі. Побільше дітям справді позитивних емоцій в цей надскладний час. Кореспондентка Т С Н Світлана Березівська про благодійний спортивний турнір на Київщині, головна мета якого – підтримати, власне, українських діток.